Слава Україні! Сьогодні вся свідома українська громадськість, діти, вчителі, громадяни України допомагають фронту і нашим братам, сестрам, які, на жаль, зазнали нищівних ударів від російської агресії. І ми теж зі школою, з учнями, з батьками, з вчителями долучилися до тієї акції, до тієї допомоги. І сьогодні завантажили гуманітарний вантаж, продукти, одяг, які необхідні для наших українців, які є на Київщині.
Дуже багато людей виїхало, дітей і жіночок виїхало дуже багато. І дуже багато по підвалам. По підвалам.
Пенсіонерів. Це я знімав, буквально ночі розбомбили. Я від взрыва живу сто метрів. В дев'ятиэтажці на дев'ятому поверсі. Перед цим виступала моя жінка, вона змовчала, три дні не розмовляла.
Тільки що з Народного дому «Просвіта» наша спільнота, односельчани, загружали в цю велику машину, як ви бачите, на Охтирку гуманітарної допомоги. Загружали одягом, медикаменти, засоби гігієни, продукти. І зараз машина поїде в сторону школи, ми будемо відгружати ще від школи все необхідне, що потрібно для мешканців Охтирки.
Зараз будемо грузити машину на Охтирку. Ну, грузимо в основному продукти харчування, самі необхідні речі. І макарони, і консерви, і дитяче харчування, і солодощі, засоби гігієни, і вода. Піде і одяг, і дитячий, і дорослий. Підуть пледи, ковдри, подушки. Ну, саме, самі ті речі, які, мабуть, найбільше пригодяться нашим людям.
Пункт збору гуманітарної допомоги ліцею номер один Зимноводівської сільської ради надає допомогу жителям Охтирки і довколишніх населених пунктів. Передаємо те, що встигли зібрати. Разом до перемоги!